Хей-хей! На зв'язку Божевільний інженер, і ми продовжуємо проходження збірки terrafirmagreg на версію Майнкрафта 1.20.1. Що ж, за кадром я підготував крафт двох наших машинок, які нам сьогодні необхідні, щоб продвинутись до нашого збірщика мікросхем і, відповідно, зробити ще декілька машинок, які дозволять нам вже отримувати перші виходи і підготуватися до першого невеличкого грінда, який нас очікує. Збираємо наші машинки. Це в нас електролайзер і це в нас базовий екстрактор. До речі, воно підтягнуло зовсім не те, що мало би підтягнути. Ну і ладно. Виконуємо одразу два квести. Вже досить великі втрати, але нічого страшного. Ставимо наш екстрактор, ставимо наш електролайзер і відразу засовуємо в нього наш сфалерит. Перша програма, нульова програма, ULV, не зрозумів. Центрифуга. І чому ти не працюєш? Центрифуга. Ось. Сфалерит. Ну, все вірно. Галіум Даст. Термальна центрифуга або центрифуга. Рав річ реагал. Ми тебе зараз засунемо в електропіч нашу парову електропіч. Угу. Саме так. Саме в неї. Так, отримаємо два реагала. Відповідно, дробимо їх. Мацератор. Одна і друга. Є таке діло. Давайте спробуємо. Але це ж, ну, центрифуга. Чому моя центрифуга не працює? Стоп, це точно центрифуга? Ну, центрифуга. А! <laughs> Так, арсенік і сульфур. А, сульфур можна сюди відправити. І це також сюди можна відправити. Так, ми вже отримали геліум і арсенік. Добре, це в нас вийшло досить швидко. Отже, так, це у нас є. Угу. Це потрібно тепер в наш міксер засунути і вимкнути ще збіркову лінію. Гаразд. Так, нам повезло лише один раз. Але нам цього разу вистачить. Ми отримували галійний арсенік. Гаразд. Так, після чого нам відкрився крафт діодів. Угу. Скло.
Нам потрібно скільки? 4 діода, так? Так, нам потрібно 4 діода. Це не проблема. Wooden pulp і clay. Гаразд, wooden pulp. Тепер плавимо в нашому екстракторі 4 скла. Wooden pulp і clay. Все, гаразд. І нам потрібно трішки срібного дроту. Питання лише в тому, чи плавив я срібло. Копати я копав за кадром. А от чи плавив, оце вже досить таке серйозне питання. Срібло. Давайте візьмемо штучок 12 і перетворимо це все у злитки відразу. Додаткових виходів все рівно не буде. І чому ти звідси втік? Ти ж можеш просто зачекати. Хоча ні, стоп, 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 стоп. Потрібно пропустити ніч, тому що дощ. Що ми де робили? Ми робили ось тут наші psionic circuit board и. 8 срібла. Ну, цього якраз вистачить на 2. Нам якраз потрібно 2. Прекрасно. Отже, що нам потрібно ще? На діоди нам потрібна мідна проволока, да? Ми можемо взяти просто 2. Нам все рівно доведеться зачекати, тому що нам тут потрібно змінити програму. Тепер ми вмикаємо третю програму. Рідке скло. Угу. Де наші капсули? Звідси ми Клей у нас тут, в принципі, закінчився. Гаразд. Забираємо наше рідке скло. Далі забираємо наш copper wire. І що? Нам тебе потрібно на маленькі? Ні. Не на маленькі, а на ось такі. Угу. Це буде рівно 4 діода і рівно 16. А, скло забув. Так, робимо наші перші діоди. Вас поки що об'єднуємо. Тому що я поки що не можу тебе робити по-іншому, да, тому що тут вже потрібен хімічний реактор. І рідини, яких у нас немає. Складаємо дві, виконуємо відповідно квест. І тепер чекаємо діоди. Один діод є. Зараховуємо на нього квест. Прекрасно. Так, дві стальних пластини в мене є, в принципі. Нам просто лишилося дочекатися, поки зробляться наші діоди в кількості 4. Збираємо нашу першу електросхему середньої напруги. Виконуємо на неї квест, і тепер нам залишилося зробити базовий асемблер. Так, 2, 4. Йой.
Щось я прорахувався, і в нас на нього майже нічого не готово. Да, я підготувався поганенько. Поганенько підготувався, але нічого. Так, ще два діода. Збираємо другу нашу таку МВ електросхему. Машинний корпус у нас уже є, його я створив за кадром. Ці дві рідини нам більше не потрібні. Давайте ще зробимо каст на ротори. Гаразд. О, тут ще гумові підложки. Так, ми виконали квест і нам потрібен ще тін ротор. Угу, гаразд. Нам він зараз, в принципі, знадобиться. Не сказав би, що він нам потрібен. Нам потрібно ще три електросхеми звичайні. Заливаємо сюди клей. Відкладаємо нашу пилинку арсеніка. Вона нам більше не знадобиться сьогодні. Так, вакуумні трубки. Стоп. Вакуумні трубки. Отже, тепер резистори ми зможемо збирати не по два. Ні, не резистори. Вакуумні трубки. Так, ми зможемо збирати по три. Отже, нам потрібно лише два стальних болта. Так, пилка. Ага, беремо два стальних болта. Беремо 4 дроту і дві вакуумні трубки. І беремо один злиточок Red Alloy. Відправляємо його в екстрактор. Да, тепер ми так можемо робити. Угу. І відповідно забираємо звідси клей і вставляємо тебе. І таким чином отримаємо зараз 6 вакуумних трубок замість 4. Так, 6, 6, 6 і 6. Де наші підложки? Підложки також є. Так, считаємо. 2, 4, 7. Нам потрібно 7 моторів. Так. До речі, кварцит. Я його також підготував за кадром, проте я не все зробив з того, що нам потрібно було за кадром. Отже, робимо наших 7 моторів. Робимо лише 4. Чому? Тому що не вистачає ізольованого олов'яного дроту. Так? Так, робимо 14 і доробляємо наших ще 3 мотора. Все, 7 є. На конвейери нам всього вистачає. Гаразд. Я сподіваюсь, ми це робимо останній раз ось таким чином.
Угу. Тепер збираємо наш емітер. А, ось навіщо я підготовив брасові роди. Угу. Так. Емітер. І нам сюди потрібен ще пістон. Ой, не знаю, чи нам вистачить сталі. Ой, не знаю, не знаю. Будемо сподіватися, що вистачить на наші сьогоднішні потреби. Так. Ага. Все, роботична рука є. Нам не вистачає лише два олов'яних дротика. Все. Базовий збирач мікросхем. Квест виконано. Ось. І таким чином ми собі відкрили квест на що? На Soldering Alloy. Ставимо тебе ось сюди. Відповідно, повертаємо тобі енергію. Ось, скільки тут мікросхем тепер ми зможемо робити. Далі нам потрібен оксиген. Оксиген, оксиген. Це у нас електролайзер. Десь я бачив тут рецепт, який мені підходив. Це з граніту був рецепт, тому ми беремо ось так. І засовуємо це все в нашу центрифугу. А тим часом 6 олова і 3 свинцю. Так? Давайте зробимо з цього пил. Угу. Soldering Alloy. Третя програма. А! Господи, чого ж ти такий неуважний? Там ж три пилинки. Там ж третьою ще йде антимоній. О, все тепер правильно працює. О, ще трішки мідного дроту. Так, що там у нашій центрифузі? Силікон, Редрок. Так, 10 Soldering Alloy. Квест виконано. Електролайзер, силікон. Оксиген, газ. Ми можемо його забрати відром. Виконати квест. Угу. Так, ми виконали квест, і тепер нам потрібна базова Arc Furnace. Дістаємо звідси клей. Заливаємо сюди тебе.
Це буде що? Це буде 3 вакуумних трубки. Забираємо, повертаємо сюди клей. Зробимо відразу дві підложки, тому що вони, певно, що нам ще знадобляться. Нам потрібен ще карбон. Угу. Один. Один рецепт нам потрібно зробити. Так, підложка. Ага, друга підложка. Але нас цікавить одна. Так. Чи ми можемо це все сюди закинути? Давайте зробимо ще 4. Про всяк випадок. WireMill. Перша програма. Отримаємо дріт. Так, два резистора. І дріт. Залишились. Ага. Так, чому ти не збираєшся? Тому що ще потрібно або олово, або soldering alloy. Ага. Більше ні для чого він не потрібен нам, проте він економить нам багато-багато олова, яке б ми використовували. Так. Виліємо це поки сюди. І ось дві мікросхеми. Швиденько, легенько ми отримали. Кайф, кайф. Але це ми отримали дві мікросхеми. Нам потрібно ще два дроту олов'яних ізолювати ось таких. І що нам не вистачає? А, корпуса. Це ще дві стальних пластини. Ось, графіт. В мацератор буде два. Добре. Тим часом, поки воно там дробиться, ми збираємо Machine Hull. І в мене скінчилися ізольовані олов'яні. Угу. Ну, як завжди. Їх потрібна якась прям величезна кількість. Заберемо звідси один. Нам більше не потрібно. А, все, графіт випав. На що викинув? Незрозуміло. Так, базова Arc Furnace. Arc Furnace. Оп. Є. Так, сюди ми можемо залити наш оксиген. Взяти ще наших три капсули. 31 відро оксигену. Оце я розумію. Наробили оксигену, так наробили. Так, ще одне відро влізе сюди. Для чого ти нам потрібен? Показати б на прикладі. Ми можемо взяти 3 злитка міді і 3 злитка заліза. Якщо ми сюди засунемо мідь, ми отримуємо збагачену мідь киснем.
Що вона нам дає? Вона нам дає в Airmill ось такий дріт збагачений міді. І в асемблері ми зможемо робити замість двох 4 резистора. Тобто X2 вихід. Так само 4 діода. Ні, не 4, а 2. 2, тому що у нас немає поліетилену, він ще буде не скоро. Там ніби ще щось вона давала нам в більшій кількості, та я не пам'ятаю що. Вакуумні трубки, певно, що так? Так, да. Отже, ми виставляємо собі новий рецепт вакуумних трубок, виставляємо собі новий рецепт резисторів. А це все можемо уже сховати і цим більше не користуватися. 4. По 4. Це просто ідеально. А якщо ми засунемо сюди залізо, ми отримаємо відразу ковки заліза. Ось так легенько і дуже-дуже швидко. Це ми зробили. Але що нам потрібно робити далі? Нам потрібна базова рудопромивочна машина і хоча б термальна центрифуга. Отже, нам потрібно на них 2, 4 мікросхеми. 2 ми робимо в дріт. Хоча можна було 1, але ми зробимо в 2. І нам би збагатити 16 міді собі на майбутнє. Отже, 16 міді збагачуйся, клей ми додали. Ось. І тепер у нас на виході має бути 4 резистора. І всього це має вийти 8. Класно? Класно. Я вважаю, що класно. З усієї цієї схеми нам лише необхідна залишилась Rolling Wheel і дорога до міксера. Все. Оце все я розберу. Воно нам більше не потрібне. Так, розрізаємо вас нашою пилкою. 2, 4, рівно 2 трубки в нас є. І це буде також 8 вакуумних трубок. Класно. Я вважаю, що так. Так, дві мікросхеми є, нам потрібно ще дві. Відповідно, ізолюємо олов'яний дріт. Угу. Відразу два. Закидаємо на все. Мікросхеми у нас тепер дешеві. Більше вихлопа ми не отримаємо для звичайних мікросхем. Так що да, чому б ні. Так, отже, 4 штуки є. Нам потрібно 2 тінротора, але ми їх будемо вже робити зовсім по-іншому.
576. Це що, 8 злитків потрібно розплавити. 8 злитків олова нам просто потрібно розплавити в екстракторі. Забираємо тебе звідси і засовуємо ось сюди. І залишилося трішки зачекати. Навіть 6 мікросхем у нас вже є. Гаразд. 6 мікросхем ніколи зайвими не будуть. А лишню фольгу ми поки що скинемо ось сюди. І сюди нам потрібно тебе замінити на тебе і зробити ось так, і ми отримаємо ротор. Так. Отримаємо ротор? Отримаємо ротор. І виконаємо ще й квест. Комбо. Збираємо наших 3 мотора. Базова рудопромиваюча. Є таке діло. Ми виконали на неї квест. Так, що тепер вона дозволяє нам робити? Вона дозволяє нам робити усяке. Усяке. Давайте на чомусь перевіримо. Якщо в мене, допустимо, є електротін. Якщо я тебе промию, я зможу отримати додатково редстоун. Ага. Ну, не те, щоб це було мені потрібно. Якщо я промию сульфур, я зможу отримати ще більше сульфура. На чому ж вам би його показати? От Crushed Lead. Silver. От якраз на свинцю я це і вам покажу. А ще потрібно взяти бочку повну води. Я переставлю їх уже за кадром. В ту сторону дороблю ще один батарейний буфер. І від центрифуги відведу ще в ту сторону цю схему, але поки що ми поставимо її ось тут. Залиємо в неї воду і засунемо сюди свинець. І це, наскільки я пам'ятаю, має бути перша програма. Так. Так, перша програма. Вода. Crushed Lead. LV Tier. Перша програма. Що не так? Воу. Воу. Майнкрафт? Ти куди? Ясно. Дайте мені секунду. Майнкрафт у мене крашнувся. Все ж таки. Чому? Не знаю. Загалом, в мене пропала навіть бочка, проте ось ми отримали кам'яний пил, проте могли отримати щось інше. Суть в чому? Він мене дюпнувся.
Він у мене просто дюпнувся. Ця машинка, тобто одна стояла в світі, а друга у мене в інвентарі. Тому ми її видаляємо. Ми граємо чесно. І ось всякі такі дюпи ми не любимо. Ну да, і бочка пропала. Проте все тепер працює. Так, не відволікаємося більше. Рудопромивочне є. Далі нам потрібен четверний мідний дріт. Зараз буде нам четверний мідний дріт. Не буде. Ех. Я казав, що я ніколи не навчусь дивитись на програми. Певно, що казав. Ну, ладно. Я ж тебе можу потім передробити і з тебе назад отримати злиток. Ну, майже що можу, але не можу. Збираємо нашу термальну центрифугу. Є таке діло, виконуємо квест. Також при перезаході мені виконався ще один квест. Ось цей. Як він зараховується, я не зрозумів, але він виконався. Добре. О, нам відкрився купронікель. Нам не завадить її тепер кудись поставити. О, ми отримали silver додатковий. І 4 ось таких от Purified Lead. Так, ставимо центрифугу. Вона у нас енергію не отримала. А зараз отримала. Так, і це нам просто потрібно сюди засунути. Purified, а тут Refined. А, ну да, це збагачений, типу очищений, ще більше, а тут, типу, просто помитий. Ось воно що. Ну, все правильно, просто трішки текстурки мене запутали. Ну, дві сірки на виході ми додатково отримали. І це ми можемо просто передробити або відразу пожарити, тому що виходи з мацератора нам поки що не світять. Додаткові виходи ми почали отримувати. Перша програма. Все, тепер вона працює. Отже, то був баг, як я зрозумів. Проте працює вона не те, щоб швидко, але все ж працює. І нам її що, потрібно просто помити. Це ми отримаємо хематит, якщо просто помиємо. А з хематиту ми зможемо отримати кисень і Iron Dust. Та якщо просто пожаримо, отримаємо відразу злиток. Ну, таке. Так, термальна центрифуга. Ага. І ось таким чином я це все буду перепрацьовувати. Якщо цих 10 я помию просто, я не збіднію.
<laughs> Так, да. Тому що я хочу виконати ще цей квест і відкрити нам далі квест. Так, отже, нам просто потрібна термальна центрифуга і зачекати. Який там шанс? 33%. Але нам не везе. Так, одна пилинка є. Лишилось зачекати ще. Всього-навсього лишилось дочекати ще якихось 5. Давай шостий сапфір. О, дякую. 6 сапфірового пилу. Квест виконано. І тепер ми його засовуємо куди? Електролайзер. А чому тоді в квесті 6, якщо потрібно 5? То ладно, наш перший алюмінієвий пил. Побічно отриманий. Проте квест не відкриється до тих пір, поки ми не зберемо дом'яну піч. І саме на неї я зараз і буду фармити і переробляти ресурси. Ну, як тільки перебудую ось цю штуку. І налаштую частково її. А як це буде, уже дізнаєтесь пізніше. Ми накрафтили вже дуже-дуже багато машин. Тепер можна спокійно переробляти руду з додатковими виходами і фармити ресурси на нашу першу дом'яну піч. Чим я і займусь. А на цьому все. Всім па-па-па-па.